У неділю пройшов черговий тур чемпіонату області по футболу. На стадіоні «Нафтовик» надвірнянський «Бескид» зустрічався із футбольною командою «Газовик» Богородчани. Результат матчу 1-0 на користь «Бескиду» Надвірна. Гол забив ударний нападник надвірнянського футбольного клубу Анатолій Рядушко номер 8, який, до речі, володіє ударом футболіста вищої ліги. Таким чином, після чотирьох ігор таблиця першої ліги чемпіонату області по футболу виглядає так. Надвірнянський «Бескид» із 10 очками на другому місці, поступившись першою сходинкою футбольному клубу «Тепловик» Івано-Франківськ. Ще цікавий факт у сьогоднішній турнірній таблиці чемпіонату. Чемпіон області останніх трьох років команда «Карпати» Яремче зараз після трьох матчів із 4 очками у турнірній таблиці у цьому сезоні поки що на восьмій позиції. Щодо надвірнянської команди «Бескид», то цього сезону команда демонструє красивий відкритий футбол. Команда має свою філософію гри, всі гравці мають своє футбольне ім'я. Захист пройти майже неможливо, тому завжди атакує 6 гравців. «Бескид» – команда атакуючого плану. У формі зеленого відтінку надвірнянські футболісти на фоні зеленого поля виглядають ефектно. Команда, до речі, цікаво підібрана, відчувається ще не використаний потужний потенціал «Бескиду».